Добрий день! Компанія «Аквасвіт» спеціалізується на вирішенні проблем, пов'язаних з очищенням води в побуті та на промисловості, механічних, фільтр обеззалізнення та пом'якшення води. Хочу вам розповісти по поводу клапана по об'єму компанії CLAKC п'ятикнопочний, його технічні можливості і функціональність. Ви можете бачити защолку для того, щоб зняти корпус. Ось защолка для зняття зовнішньої кришки з клапана. Ви бачите плату самого клапана управління. Перше, що ми робимо, від'єднуємо живлення з плати. Від'єднуємо лічильник, так звану турбінку і двигун. Ви можете бачити от провід, який йде до самої турбінки. Ви можете бачити платотримач, ось защолка. Легеньким рухом ми її від'єднуємо. Можете подивитися на роботоспроможність самої плати, не підгорівші контакти і внешній вид. Бачимо платотримач. Пластмаса досить якісно зроблена. Знімаємо його. Тут заведені провода. Ми їх акуратно від'єднуємо. Робочий механізм клапана, поршень. Для того, щоб його розібрати, ми користуємося ось таким ключем. Відкручуємо. Поршень, робочий механізм. Дивимося на зношеність деталей. Якщо потрібно, ми їх замінюємо. І каретку. Основна деталь, яка рухається. Можете бачити резинки, їх потрібно дивитися за їх ущільненням, чи вони не пошкоджені. Якщо потрібно, їх обов'язково змазуємо.
Збоку у нас знаходиться механізм, який обліковує подачу води споживачеві. Він розбирається тим же самим рухом, рукою, відкручується. Для того, щоб його витягнути, ми скористуємося плоскою отверткою, легеньким відщолкуванням. Вона витягується. Турбінка має бути не пошкоджена, можливо, можуть бути якісь певні посторонні предмети. Загусениці, якщо потрібно, вона замінюється. Ось під неї гніздо. Цей же самий рух, ми його встановлюємо на місце. Зливний клапан, який зливає воду в каналізацію. Є защолка, ми її відщолкуємо. Можете бачити колінко. Тут знаходиться резинка дренажна. Вона підбирається по розміру балона. Згідно свого балона підбирається своя резинка. Подача на соляного розчину в солерозчинник. Тут також ви можете бачити певну резинку. Її потрібно, можливо, також замінювати. Ось практично весь клапан. Ми маємо ще один механізм, за яким потрібно слідкувати. Так званий інжектор. Маленька сіточка. Вона може забиватися, тому періодично її потрібно чистити. Можете бачити сам інжектор і другий отвір є заглушеним. Він потрібен для подачі води або знизу вверх по трубці основній, або зверху вниз. В основному подача води поступає зверху вниз через фільтруюче середовище і через центральну трубку подається в клапан. Інжектор підбирається по об'єму, також згідно інструкції. Для того, щоб його витягнути, нам знадобиться звичайні плоскогубці.
Інжектор – це деталька з певним отвором для рівномірного подачі води через фільтруюче середовище. Втягування соляного розчину тим же самим рухом ми його вставляємо на місце. І також збираємо все в тій послідовності, як було. Можете бачити вхідний отвір і вихідний. В комплекті йдуть прямі або кутові під'єднання. 1 дюйм з різьбою. Збирання клапана відбувається в тому ж самому порядку, як ви могли бачити. Каретка, робочий поршень. Встановлюємо платотримач. Він має певні свої защолки, можете це побачити, коли будете розбирати або збирати сам клапан. Встановлюється він до певного щелчка. Також плата має своє посадочне місце. Будьте обережні, щоб не зламати саму плату.
Під'єднуємо лічильник води, живлення, також двигун, який обертає сам механізм. Кришку встановлюємо на своє місце. Дякую за увагу. Питання, які можуть вас заінтересувати, можете звертатися до нашої фірми. Дякую за увагу.